Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я буду відповідати на таке питання щодо того, як ми можемо заблокувати якийсь канал у Ютубі, щоб, наприклад, ми не бачили рекомендацій з цього профілю та цей канал не міг, наприклад, залишати коментарі в нас. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами перейдемо до YouTube і подивимося, в нас є те, що мені відомо, два способи, два методи, як ми можемо з вами регулювати, як ми можемо заблокувати якийсь профіль. По-перше, якщо ми бачимо рекомендації з цього каналу, що ми можемо зробити? Нам потрібно натиснути на ось такі три крапки тут. І що нас буде цікавити, це знайти такий пункт, який називається «Не рекомендувати канал». Тобто, коли ми з вами натискаємо на цю кнопку, це відійшле YouTube інформацію, що ми не хочемо отримувати рекомендації саме з цього каналу. Але якщо ми з вами на це натиснемо, то ця людина все ж таки зможе, наприклад, залишати коментарі або робити якісь взаємодії з вашим профілем. І якщо ми з вами хочемо саме заблокувати цю людину, нам потрібно перейти до профілю цієї людини. І далі тут у правому верхньому куті ми з вами побачимо три крапки знову ж. І тут нам вже треба знайти, давайте подивимося, заблокувати користувача на моєму каналі. Тобто нам потрібно натиснути на заблокувати, і після чого заблокувати наявні і майбутні коментарі цього користувача в моєму каналі. І також ми не будемо з вами бачити контент або відео з цього специфічного каналу. І саме так ми можемо заблокувати канал у Ютубі. Якщо вам сподобалося це відео та ви знайшли його корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.